У розділі дванадцять крапка один декларації зазначаються відомості про банківські та інші фінансові установи, у тому числі за кордоном, у яких у суб'єкта декларування або членів його сім'ї відкриті рахунки, незалежно від типу рахунку, а також рахунки, відкриті третіми особами на ім'я суб'єкта декларування або членів його сім'ї, або зберігаються кошти, інше майно. Завершення строку дії банківської платіжної картки або завершення надходжень на таку картку не тягне за собою автоматичне закриття рахунку у банківській установі. У полях щодо зазначення відомостей про особу, яка відкрила рахунок, а також в полях щодо особи, яка має право розпоряджатися рахунком, необхідно зазначати відомості виключно про іншу, ніж власник рахунку, особу. Якщо рахунок відкрив особисто його власник, а також якщо інші особи не мають права розпоряджатися цим рахунком, то у відповідних полях слід обрати позначку «Не застосовується». Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». В об'єкті декларування зазначається загальна інформація, яка включає в себе дані про установу, де відкрито рахунок. Далі зазначається інформація про іншу, крім власника рахунку, особу, яка має право розпоряджатися, а також іншу, крім власника рахунку, особу, яка відкривала рахунок. Останній блок полів – дані щодо власника рахунку. Для початку заповнення у полі «Установа, де відкрито рахунок або зберігаються кошти чи інше майно», обирається, де зареєстрована установа. Для прикладу, юридична особа зареєстрована в Україні, зокрема Приватбанк. У наступному полі одразу можна ввести код в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, і реєстр декларацій одразу запропонує коректну назву поля найменування. Натиснувши на запропонований варіант, можна уникнути помилок при заповненні цього поля. Водночас залишається можливість введення цих даних самостійно. У разі відсутності інших, крім власника зазначених рахунків, осіб, які мають право розпоряджатися такими рахунками, наступне поле «Тип особи» блокується позначкою «Не застосовується», після чого натискається кнопка «Додати» для збереження цього запису. У разі відсутності інших, крім власника зазначених рахунків, осіб, які відкривали такі рахунки, то наступне поле «Тип особи» блокується позначкою «Не застосовується». Дані установи, де ці рахунки відкриті, також не вносяться у вказане поле. Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, на ім'я якої відкрито рахунки, тобто власника рахунків. Для цього зі списку, що випадає, необхідно обрати особу і натиснути кнопку «Додати».
Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». У разі, якщо інша особа має право розпоряджатися рахунком, заповнення відомостей трохи відрізняється. У полі «Установа, де відкрито рахунок або зберігаються кошти чи інше майно» зазначається, де зареєстрована установа. В наступному полі вводиться Є Д Р П У і після натискання на запропонований варіант автоматично заповнюється поле «Найменування». Далі у блоці полів щодо інформації про іншу особу, яка має право розпоряджатися рахунком, у полі «Тип особи» зі списку, що випадає, обирається варіант «Третя особа». У наступному полі зі списку обирається яка саме – громадянин України, юридична особа, зареєстрована в Україні, іноземний громадянин чи юридична особа, зареєстрована за кордоном. Залежно від вибору змінюються інші наступні поля, які є обов'язковими для заповнення. У разі вибору громадянин України стають доступними для заповнення поля з прізвищем, іменем і по батькові особи, її Р Н О К П П, зареєстрованим та фактичним місцем проживання. Поля прізвище та ім'я обов'язкові для заповнення, для інших полів доступна можливість заблокувати необхідними позначками. Нагадуємо, що позначка «Невідомо» означає, що інформація невідома і не повинна бути відомою, а також не може бути отримана з офіційних джерел. Позначка «Не застосовується» означає, що дані такого поля не можуть бути застосовані для опису необхідного об'єкту. Після цього натискається кнопка «Додати» для збереження цього запису. У разі відсутності інших, крім власника зазначеного рахунку, осіб, які відкривали такий рахунок, наступне поле «Тип особи» блокується позначкою «Не застосовується». Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, на ім'я якої відкрито рахунки, тобто власника рахунків. Для цього зі списку, що випадає, необхідно обрати особу і натиснути кнопку «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».